Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Олімпійські ігри в Парижі можуть стати суперрозповсюджувачем лихоманки денге. Це гостра інфекційна хвороба, яку ширять Європою азійські тигрові комарі. Про це пише CNN. Концепція суперрозповсюджувача в епідеміології інфекцій не нова. По суті, це означає, що невелика частка населення, можливо, лише одна людина, несе відповідальність за більшість випадків захворювання. Відомим історичним суперрозповсюджувачем була тифозна Мері. У кінці 19 століття Мері Мелон була безсимптомним носієм черевного тифу, який інфікував близько 100 людей. Крім того, дослідження, опубліковане в журналі Nature, показує, що близько 15% людей відповідальні за 85 випадків ковід у провінції Хунань. Тож епідеміологи переконані, оскільки Париж у липні чекає понад 10 мільйонів людей, буде достатньо лише декількох інфікованих, аби заразити тисячі. Серед симптомів класичної лихоманки денге – раптове підвищення температури тіла, озноб, сильний розпираючий головний біль і біль у м'язах. Американським біологам вдалося створити штучні білки, які спонукають стовбурові клітини ділитися і утворювати кровоносні судини. Такі судини змогли прижитися і виконувати свої функції у піддослідних мишей. Вони успішно проросли у нирки та поєднались із вже наявною кровоносною системою. Вчені переконані, що цей винахід допоможе відновлювати судини, а з ними і кровопостачання органів, пошкоджених, наприклад, внаслідок серцевого нападу, атеросклерозу чи діабету. Адже терапія судин в організмі надзвичайно важкий процес, а нова розробка дозволяє швидко вирощувати як артерії, так і вени та навіть капіляри. У США схвалили новий препарат проти раку ендометрію від AstraZeneca. Про це заявила фармацевтична компанія, пише Reuters. Американський регулятор ухвалив таке рішення після фінального етапу дослідження препарату. Дослідники довели, що його застосування разом з хіміотерапією знизило ризик прогресування захворювання або смерті на 58% у конкретних пацієнтів з раком ендометрію. Препарат дозволили використовувати для дорослих пацієнтів з первинним, поширеним або рецидивуючим раком ендометрію.